Вітаю, мої дорогі українці! В цьому подкасті ми з вами поговоримо і навчимося говорити фрази про погоду. Погода meteo. Meteo. Щоб спитати, вас дуже часто можуть питати в гостях, на барбекю, у Франції, яка погода зараз? Quel temps fait-il? Quel temps fait-il? Або в іншій інтонації. Quel temps fait-il? І в нас буде три основні конструкції, як ми можемо сказати, відповісти на це питання. Перша конструкція – це фрази «il fait», яка не перекладається на українську мову, плюс прикметник. Наприклад, «Il fait chaud». Що це в нас прикметник? Тепло або гаряче. Il fait chaud. Можемо перекласти як тепло або навіть жарко. Il fait chaud. Il fait froid. Холодно. Il fait froid. Il fait beau. Погода хороша, світить сонце, це все про il fait beau. Il fait beau. Il fait mauvais. Хмарно, погода погана. Il fait mauvais. Il fait jour. Це в нас день. Il fait jour – світло. Il fait nuit. Il fait nuit. Темно, ніч на дворі. Il fait nuit. Другу конструкцію, яку ми з вами вивчимо, конструкція Ілья. Ілья. Ілья, Ілья, Ілья. Як запам'ятати, я завжди своїм учням кажу на індивідуальному супроводі про те, що це ім'я мальчика, хлопчика, якого звуть Ілля. Ілля. Після Ілля ми зазвичай ставимо іменник. Il y a du soleil. Сонячно. Il y a du soleil. Il y a des nuages. Хмарно. Il y a des nuages. Хмарно, йде дощ і гроза і молнія. Il y a de l'orage. Il y a de l'orage.
Коли у вас і сніг, і дощ, і хмарно, і вітер, і буря. Il y a une tempête. Il y a une tempête. Вітряно. Il y a du vent. Il y a du vent. Арка у небі з'явилася. Il y a un arc-en-ciel. Веселка українською мовою, да? Il y a un arc-en-ciel. Дослівно це веселка у небі. Слово «ciel» перекладається як небо. Il y a un arc-en-ciel. Сильний вітер, завірюха, торнадо. Il y a une tornade. А коли в нас з'являється туман, французи кажуть «Il y a du brouillard». Il y a du brouillard. І третя конструкція дуже часто використовувана у Франції через займенник «il» і вивчимо три головні дієслова після нього. Il pleut – іде дощ. Il pleut. Il pleut. Іде сніг. Il neige. Il neige. І ще в нас є дієслово il gèle. Il gèle. Ожеледиця. Лід навколо. Il gèle. А quel temps fait-il chez vous maintenant? А яка зараз погода у вас? Опишіть. Décrivez.